І так, народ, всім привіт! Я в гаражі з своїм тигром. Він відпочиває, спить. Давно на ньому не виїжджав, можливо, ще колись виїдемо, покатаємося в цьому році. Значить, сьогодні слідуюча серія проекту «Неперекуп». Перша новина – це я купив ВАЗ двадцять один нуль один синю. Ви вже бачили її на каналі Жигульок ТВ. Звичайно, да, вона була, вона була куплена в проект «Неперекуп». Я дуже багато продав із ВАЗ двадцять один нуль п'ять там запчастин. Осталось із двадцять один нуль п'ять е, редуктор, чулок, ну, дві полуосі, два барабана, е, поворотні кулаки, супорта і, мабуть, все. Оце все, що осталось із п'ятерки. Е, я, звичайно, там доклав і купив ВАЗ двадцять один нуль один. Зараз вам такий маленький, маленький обзорчик такий зроблю. Хто ще не бачив, хто не переходить на канал Жигульок ТВ і так далі. Я щас вам нарізочку зроблю.
Ну, стартер нормально. Хорош, хорош. Ох ти що! А димить з усіх сторон. <laughs> Димить прям страшно. Ну там мотор, конечно, все. Там і тут і запах такий зараз стоїть, що капець. Так що така от точила. Мурка, конечно, з прицепиком, все. Работяга. А под капотку покажи то. Да, копійка мотор. Кстати, такий хороший радіатор. Так що таке лабаш. Кстати, хороша чотири зимніх резини. Така от решетка желізна. В принципі, а, поломана, поломана решітка. Кстати, резинки оці є. Та ти що? І ці колечка бомбовські. Передній бампер, в принципі, в гарному стані.
Сигналізація вона як це.
Яка сигналізація?
Ну, там як пібікалка.
А, пібікалка, да?
На багажнику є.
Та, пібікалка це таке.
І ось кнопка є.
Отака от машинка, народ. В рубриці «Неперекуп». Ого! Такі завороти!
Горобці тікають.
Лети! Давай, все, включив, хватить, все, скидай. Скидай.
Загалом цієї машини вже, ну, не, не існує. Тобто я вже її розпиляв. Частину запчастин уже розпродав. Е, так що, в принципі, зараз підшуковую, який буде слідуючий автомобіль. Можливо, слідуючий автомобіль буде не на розборку, а на перепродаж. Побачимо, не знаю, не будемо загадувати. І також я в цій серії хотів би вже офіційно в цей проект, е, так сказати, закинути чи залити, чи під, підсумувати це так, що тепер, з сьогоднішнього дня, в проєкті «Неперекуп» і ВАЗ двадцять один нуль шість. Зараз я теж вам вставлю пару відосиків про неї. Тепер у мене е, є куча запчастин е, на продаж. У мене є цілий автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість, про який я, можливо, буду і сюди якісь відоси знімати. Якщо ви хочете щось побачити про стареньку шоху, то, звичайно, напишіть, може я сюди щось і зніму. Може якісь покатушки, може, не знаю, там, якісь, може, цікаві моменти по ремонту і так далі. Але ВАЗ двадцять один нуль шість поки що не буде розбиратись, тому що впереді зима. Може, щось десь треба виїхати, вона таскає прицеп. Да, там уже двигун ВАЗ двадцять один нуль шість та Жигульок Т В я пару днів назад випустив відос. Я його туди успішно установив. Чесно вам скажу, проїхався на моторі ВАЗ двадцять один нуль шість і, чесно, прикольно. Набагато він бодріший, чим той же троєчний, чим той же одинадцятий. Тобто шостий мотор є шостий мотор. Так що, може якісь, може якісь ще й сюди гонки буду знімати, не знаю. Побачу. Може там візьму драгі прибор і зніму вам обзор, е, то есть замір, замір зроблю до сотні або там чотириста два метра. Можливо, комусь це буде цікаво. У мене ж є і карбюратори. Кстати, на копійці був карбюратор Solex, п'ятиступка. Е, мотор копієчний. Може комусь треба, як донорський мотор, не знаю, теж там по дешману віддам. Коробка п'ятиступка вже продалася. Редуктор воющий, кстати, продався. Що поміл? А, сидушки є, кстати. З копійки сидушки остались. Таке там колектора.
Теж там ступиці, тормозні диски остались, е, що там, супорта, рульова колонка, ну, дверки, можливо, комусь потрібні дверки, там чулок, ну таке, дуже-дуже мало запчастин, задні сидушки вже продав. Е, тобто процес іде маленькими-маленькими кроками, йдемо до слідучої, до слідучого автомобіля. Звичайно, я хотів, хотілося б купити Таврію в бюджеті десь, я думаю, ну, п'ятнадцять тисяч гривень, можливо, двадцять тисяч гривень. Хотілося б купити Таврію, і я, в принципі, по сайтам Авторія, ну, по сайту Авторія знайшов Таврію нову на інжекторі за п'ятнадцять тисяч гривень. Подивимося. Хотілося б мені все-таки підтримати український автопром і попробувати, що таке ЗАЗ Таврія. Звичайно, є ще в мене е, ідея купити на зиму, попробувати Запорожець. Е, все-таки задній привід, задній мотор, да, типа Порше український. І, ну, попробувати, чесно, як воно зимою, там, в голольот, е, буксує він, не буксує. Тобто хотілося б попробувати і Запорожець. Є в мене один кандидат, є в мене, але він ще поки тягне резину, думає, непонятно чим там думає, хоча я йому, я йому пред-, запропонував дуже шикарний, е, про-, я йому зробив дуже шикарну пропозицію, так сказати, правильно, і по ціні, і по можливостям, тобто, щоб я сам приїхав, забрав, нічого не треба не заводити, нічого. Загалом, підсумуємо цю серію так. Е, в проєкті тепер ВАЗ двадцять один нуль один і ВАЗ двадцять один нуль шість. двадцять один нуль один розбирається повністю під розбор і повністю всі запчастини я продаю. ВАЗ двадцять один нуль шість поки що машина зібрана, поки що в продажу з шохи це мотор шостий, може комусь треба, приїдете, прокатаєтесь, захочете, не захочете. Тобто мотор чуть там є нюансів, але це шостий мотор. Він на ходу, він на автомобілі, можливо, комусь потрібно. Все, з вами був Анатолій, ставимо лайки, підписуємося на канал Кит Авто, це україномовний автомобільний канал.